Друзі, всім привіт! Ви на каналі про годинники Feeltime. З вами, як завжди, Станіслав. Та сьогодні будемо дивитись новинку від мікробренду Phoibos. Це жіноча новинка з колекції Sea Nymph. І вперше ця колекція з'явилась десь, мабуть, 3-4 роки тому. Годинники були на металевих браслетах і доволі популярні. Але, як то часто буває, купували їх більше чоловіки своїм жінкам, дівчатам. І більшість з них були вже мої якісь постійні клієнти, які вже випробували на собі, що таке мікробренд і що він може давати за доволі невеличкі гроші. Тож на той час моделі були розпродані і 3 роки в нас мовчок. А от зараз, на початку 2025 року, Phoibos вирішили перезапустити цю колекцію у 5 кольорах. На жаль, на момент зйомки цього ролику червоний я вже продав, тож покажу вам тільки інші 4 кольори, але там також дуже смачненькі, гарні версії. І покажу вам також бонусом чоловічий годинник Phoibos Voyager, з котрого, по суті, і зроблена ця жіноча версія. Тож давайте дивитись годинники. В якості бонуса я також покажу вам і чоловічу модель Phoibos Voyager. Насправді з неї і почну, бо саме вона є фундаментом дизайну Phoibos Sea Nymph. І ви самі можете в цьому впевнитись, дуже схожі форми корпусів та абсолютно однакові форми стрілок та міток. Тобто, по суті, цей годинник можна сміливо вважати парним. Я сам колись мав годинник Phoibos Voyager, пробув він в мене десь 4 роки, продав на початку цього року, бо перестав носити годинники на браслетах. А як мені здається, він розкривається саме на металевому браслеті. Хтось може сказати, що форму корпуса запозичили у Rolex Submariner, я не буду заперечувати, щось таке є, але в деталях годинник перероблений так, що це точно з натягом за вуха можна назвати хомажем. А деталі вирішують, бо саме завдяки шикарному циферблату та безелю цей годинник колись і привернув мою увагу. В старих версіях безель був повністю з нержавіючої сталі, в більш нових зробили вже по трендах з кераміки. Нагадаю, що кераміка більш блискуча, має лаковий характер, та кераміку дуже важко подряпати. До речі, давайте похрустимо безелем, послухаємо, як він працює. Тут в нас і доволі непоганий хват, і я б сказав, що дуже чіткі кліки за свої кошти, прям супер. Так, ну про круті акценти циферблату я сказав, тож давайте подивимось, підтвердимо, як то кажуть, форму міток та стрілок дійсно зробили абсолютно унікальними, а вони накладені, все це діло дуже об'ємно виглядає.
Звернули увагу і на деталі, наприклад, дата не дратує і розташована у відмітки 6 годин та профарбована у колір циферблату. Читаємість на висоті, плюс є 15 шарів швейцарської суперлюмінова BGW9, котрі накопичують енергію та яскраво світять у темряві. В мене у наявності зараз залишився тільки голубий та жовтий колір. Жовтий по останньому прайсу бренду я бачу, що поки можна повторно завести. А от голубий вже з ринку повністю на сьогодні пішов. Сам корпус і браслет з нержавіючої сталі 316L, повністю сатинювання – це те, чого мені особисто не вистачало у старій версії Phoibos Voyager. Там бока були з дзеркальною поліровкою, а вона більш схильна до подряпин. Якість обробки за свою ціну на висоті, плюс Phoibos завжди порадує глибоким гравіюванням лого бренду на задній кришці годинника. Такого від швейцарських і японських брендів не дочекаєшся і в годинниках в 2 рази дорожче за цей. Голівка загвинчується в корпус для кращої герметичності, брендована восьминігом, це дайверський годинник з водозахистом 200 метрів. Браслет також чудової якості, повністю литий, чітко кріпиться до корпусу, ланки на гвинтах. А я колись порівнював його з браслетом швейцарської Сертіни, майже в 3 рази дорожче. І ви знаєте, цей браслет, по моїм відчуттям, був краще, бо у Сертіни він в деяких місцях просто заламувався по неправильній геометрії. Застібка повністю лита хлопушка, зараз Phoibos взагалі довели їх до ідеалу в новіших моделях, але ця також доволі сучасно і класно зроблена. Сапфірове скло з трьома прошарками антибліку, на борту надійна та перевірена часом японська механіка з автопідзаводом Seiko NH35A з стоп-секундою, запасом ходу 42 години, працюючи на частоті 21 600 напівколивань на годину. По розмірах діаметр 39 мм, від вушка до вушка 45, товщина 13,5 мм, вага 168 грамів на повному браслеті. На моїй невеликій руці 18 см в обсязі сидять просто топово. Дуже приємний та реально презентабельний годинник за свої гроші. На сьогодні це 14 300 гривень у моєму інтернет-магазині Feeltime. По суті, Phoibos не просто зробили класну якість та нашпигували приємними характеристиками. Хлопці ще й заморочились над своїми фішками у дизайні. Щоб розуміти, наскільки це добре зроблено, треба просто потрапити у годинниковий магазин та потримати щось з Швейцарії та Японії за ці ж гроші, бо воно на порівнянні буде виглядати ще вигіднішим. І це не раз казали мої клієнти, котрі все ж дійшли до діла та перед покупкою Phoibos просто зайшли в магазин та спробували той самий Orient чи Seiko за ті ж самі гроші. Ну а тепер давайте переходити до годинників, заради котрих все ж ми тут зібрались. Це Phoibos Sea Nymph. Взагалі жіночих годинників завжди дуже мало і серед відомих брендів, і серед мікробрендів. А дівчата рідко вникають у цю тему, в більшості не дуже розуміють, що якісно, а що краще не купувати. Саме по цій причині, на жаль, сьогодні багато фешн-брендів такі популярні та продаються з гігантськими накрутками. Хоча собівартість годинників там реально 10-15 доларів. Чому я вважаю цей годинник супер крутою пропозицією? Давайте разом розберемось. Почну з дизайну. Він унікальний. По-перше, до бази Phoibos Voyager, що ми розглянули, додали окантовку безеля, наче з плавниками риби чи то русалки. Все ж в нас годинник називається «Морська німфа», котра, до речі, буквально намальована у класному гравіюванні на задній кришці годинника. Чоловіки з бурною фантазією по типу моєї одразу намутять в голові красуню без одягу, але ми вже з жіночим колективом виявили, що то просто скоріш гідрокостюм обтягує тугу попу дівчини. Тут же ми бачимо, що є система швидкої заміни ременя, та й сам ремінь реально зроблений з дуже комфортного м'якесенького каучуку. Я навіть не очікував такого за подібний скромний бюджет. Безель, до речі, доволі зручний. Ви можете прям схопитись за ці плавники і зручно обертати, причому, знову ж, дуже здивував мене якістю, наскільки точно та чітко він обертається, прям для жіночого годинника дуже несподівано. До речі, вставка ця на безелі із нержавіючої сталі, вона промальована у колір циферблату та ременю на кожній моделі особисто. Голівка з захисними напливами загвинчується, брендована восьминігом. Взагалі в нас серйозний водозахист в 300 метрів, тобто це справді дайверський годинник. В плані обробки корпусу я хочу сказати, що вразило. Ну, коштував би цей годинник 25 тисяч, було б просто дуже добре. Але коли він коштує 12 тисяч 470 гривень, а на сьогодні він так і коштує, то вибачайте, але це дуже круте сатинювання. Тобто в плані зовнішніх моментів прям топ. Давайте ще знімемо розміри. Діаметр 36 мм, від вушка до вушка 42 мм, товщина 9,8 мм, Та вага 78 грамів. Доволі відчутний по вазі годинник. На жаль, немає зараз жіночої руки під моєю рукою, але годинник немалий, в міру крупненький. Дівчата зараз взагалі без проблем носять годинники і до 40, і до 42 мм, і часто позичають годинники чоловіків. Ну, мода в нас така є. Якось в них немає таких більш жорстких рамок, як у чоловіків в цьому плані. Давайте ще раз прогонимо характеристики. 300 метрів водозахист, безель на 120 обертів, сапфірове скло стійке до подряпин та з трьома прошарками антибліку, 15 шарів швейцарської суперлюмінова BGW9. На борту швейцарський автомат Ronda 515. Механізм абсолютно очікуваний, він себе дуже класно зарекомендував за мільйон років. Його часто ставлять і швейцарці на годинниках, буває і в 5 разів дорожче цього. Він безпроблемний, точний, а головне, не потребує додаткових маніпуляцій, що й потрібно дівчатам. Носити і не паритись якимось там заводом. І циферблат прям шикарний. На відміну від чоловічої версії, тут в нас текстура, наче хвиль океану, але стрілки та мітки однакової форми, яка мені, до речі, дуже подобається. Та й дату, знову ж таки, ненав'язливо розташували у відмітки 6 годин. За 12 470 гривень це реально класна пропозиція, бо в нас є і дизайн, в нас є і якість корпусу, і класний комфортний ремінець, в нас є і чудові характеристики. І взагалі в цій моделі це прям, знаєте, такий показник, що вам може дати класний мікробренд за доволі невеличкі гроші. Бо для того, щоб це зрозуміти, доволі просто треба піти в магазин і потримати японців по типу Orient, Seiko, що вони вам можуть дати за ці гроші. Бо людина, котра не дуже розбирається в годинниках, вона, в принципі, нативно відчує різницю у якості. Ну а на цій ноті в плані висновків в мене, в принципі, все. Я завжди Phoibos хвалю і не просто так, бо хлопці дійсно роблять круті речі, повторюсь, за доволі доступні гроші. А купити ці годинники та інші годинники Phoibos ви можете в моєму інтернет-магазині Feeltime. Я на сьогодні ексклюзивний дилер бренду Phoibos в Україні. Офіційна гарантія 2 роки, посилання на каталог в описі до цього ролику. Також я залишу, як завжди, свій особистий телеграм. Ви можете в нього написати, якісь питання задати, якщо вони у вас виникнуть. В принципі, на цьому все. Я сподіваюся, що вам було корисно, що вам сподобалось. Напишіть свої думки з приводу цієї моделі, чи, в принципі, якщо ви вже використовуєте бренд Phoibos, напишіть, як годинники носяться. Я думаю, іншим людям буде корисно, як було корисно вам, коли ви, в принципі, вибирали свій годинник. І не забудьте підтримати мене та мій канал, поставити лайк, підписатись, якщо вам було цікаво і ви хочете надалі дивитись ролики зі мною. Я випускаю доволі стабільно, та й в принципі на каналі вже дуже багато роликів. На цьому вже точно все. З вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей, друзі, бувайте!